Лагідно вітер дише, і пастухів у полі сон колише. Ніде не чути гомону людського, одні лиш пальми шепчуть край дороги.
Та місяць в небі, крадучись несміло, своє виконує звичайне діло.
І все то те сади, ліси, діброви десь там дрімають під нічним покровом.
Над всім Господь, Він все благословляє, і спокій той ніхто не нарушає.
І от в цей час явився ангел з неба і очі пастухів звернув на себе.
Вони у страсі й трепеті стояли, бо їх Господня слава осіяла.
Та ангел враз підняв лагідну руку, і полилися слів чарівних звуки.
Не лякайтесь, вістка радісна, бо вам народився Спаситель в Вифлеємі, там. Ось вам знак, дитя мале знайдете у яслях на сіні, як прийдете.
Ангел зник, піднявши вгору очі, і спів дзвінкий порушив тишу ночі.
Слава Богу в небі, спокій на землі, тіштеся дорослі, тіштеся малі.
Немов би той струмок води живої, лилися пісні звуки там святої.
Вони лились, дзвеніли і летіли туди, де людські житла простяглись, та люди спали. Пісня над полями була почута вперше пастухами.
Затихло все, неначе заніміло, і навіть пальми більш не гомоніли. Одні лиш вівці десь перекликались.
А пастухи в дорогу вже збирались, вони спішать, їм місяць в допомогу, щоб добре йти, освітлює дорогу.
Тремтить трава під їхніми ногами,
Та небозвід, усіяний зірками,
аж ось печера, хвилювання і тіла завмирання,
поспіх і вдар сердець. Входять, так і є, вірне свідкування, і славлять Бога.
і шепчуть привітання.
Нахилившись, слухав Йосип і радів, а Марія, її взір вогнем горів.
Вона до серця ті слова складала, та все дитя пестила й цілувала.
А пастухи на поле поспішають і Бога в серці хвалять, прославляють.
Тож хай гримить Творцеві слава всюди.
Хвала і честь йому від нас хай буде. Прийміть ви Спаса щирими серцями й прославмо Бога разом з пастухами. Амінь.